Нашій школі вже 60 років з дня заснування. Це дуже гарна дата. Ми хочемо з усією школою, з усіма нашими учнями, а у нас їх чимало. На сьогоднішній день в школі навчається 900 учнів, працює 102 викладача. І ми всі разом хочемо святкувати це гарне свято, показати наші досягнення і передувати нашому фінальному великому заключному концерті, який відбудеться 30 квітня о 16 годині у великій залі філармонії обласної, буде передувати серія концертів, звіти відділів, звіти наших народних оркестрів, народного хору нашого. Тобто ми цілий місяць присвячуємо святкуванню цього ювілею. Ви знаєте, дійсно, найбільша гордість кожної школи – це учні. За ці роки в нашу школу закінчило приблизно 2,5 тисячі випускників, як із них одна третя продовжила навчання у спеціалізованих вищих і середніх спеціальних закладах. Наші учні є за кордоном, де прославляють наше місто і нашу школу. Марфінець Наталка в Америці, Дзісяк Анастасія в Швейцарії, Кравченко Анна у Данії, наша Заліщук Вікторія у Кошицях, в Італії. Дуже багато, велика географія наших досягнень. Учні наші багато де працюють, Чіпак Олічка в Італії, так, я вже повторююся. Наші викладачі є і члени спілки художників, це Петро Свалявчик, є викладачами Академії мистецтв у Львові. Тобто наші учні – це наша гордість. І кожний рік наші учні перемагають у обласних, міських, всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Проходить десь біля 130 концертів. Тобто нам є що показати і є що розказати. Ви знаєте, у нас в цьому році 75 випускників, 20 художників, із них 10 іде поступати зразу. У нас 10 хореографів, а останні музиканти, серед них вокалісти. У нас є театральні класи, у нас є клас бандури, єдиний в області. Тобто випускників у нас, я не можу сказати.
Художні все ж таки, да, я так розумію? Ну, чи це не з року в рік?
Із 900, ні, це не з року в рік. Кожний рік інший, але я не можу сказати, що якесь музикування є більш популярним, чи художнє більш популярним, чи хореографія. У нас діти дуже здібні. В Ужгороді надзвичайно здібні діти. І вони розвиваються кожен за своїми здібностями.
Тобто є завжди бажаючі поступити на всі три відділення. Ви знаєте, що за підтримки нашого міста, за підтримки відділу культури області, обласної державної адміністрації, ми за останні роки отримали музичні інструменти, що дуже вагомо для нас. Для нас дуже важливо це костюми для нашого хореографічного відділення, обладнання для нашого театрального відділення та художнього. Це такі потреби, які потребує школа кожний день. Це, звичайно, ми намагаємося вирішувати ці наші питання, як можемо. І багато нам допомагають батьки, дуже багато нам допомагають батьки. Наприклад, повести дітей десь на конкурс, а наші діти дуже багато їздять на конкурси.